Всіх вітаю! Ось отримав такий роутер Z T E. Десь день їм покористувався і є деякі враження. Це не огляд, це не тест, просто враження першого користування. Він купувався десь біля двох тисяч, дві сто дев'яносто дев'ять чи дві дев'яносто дев'ять на заміну ось такому, ну, тільки іншому Wi-Fi роутеру портативному. Справа в тому, що такий роутер в мене в одному місці стоїть постійно включеним, так, там немає інтернет-мережі. І в ньому там десь раз на рік, раз на півтора роки здувається батарейка, а це є не дуже зручно. То я вирішив взяти щось підшукати інше, схоже на стаціонарний роутер, так, але плюс цього роутеру тут є батарейка. Тобто це три джі роутер чи чотири джі ел ті і вже. Що у нас в коробці? Безпосередньо давайте зразу глянемо сам роутер. Я їм користувався вже деякий час. Непоганий помічник, якщо ось цей інструкція, якщо комусь треба. Батарейка є в комплекті, яка вже вставлена всередину, там я пробував. Ну і блок живлення, звичайний від розетки. Ось такий, кому цікаво, дванадцять вольт, один ампер. І перейдемо безпосередньо до самого роутера. Ось він так розкривається у нього антенки і знімається ось цей чехольчик, і він має ось такий вигляд. Ось він, що мені сподобалось, він вертикально непогано стоїть, займає мало місця. Для вентиляції тут ось є прорізи, і воно знизу тягне вгору, тобто за, там, я не знаю, ну, умовно, день користування я періодично мацав його, він не гріється. Він теплий ось тут спереду, але не гарячий. Ось. Значить, мені сподобалась його простота. Так, ну давайте з плюсів, верніше з іншого, чого я його купив. Ось, не дивлячись на те, що розповсюджені зараз там блоки безперерв-, безперервного живлення для звичайних роутерів, ще там, ну, для звичайних Wi-Fi роутерів, так, які можна вставити свисток ел ті і, і ним теж користуватися більш зручно, і не буде тих недоліків, які у мене є. Але що цікаво, що в цьому ось роутері тут є батарейка. Так. Ну, вона окремо лежала в коробці, я її вставив. Ось на дві тисячі міліампер годин, три і сім вольти. Ось, і я думаю, що ця батарейка тут досить розумно працює, вона не постійно заряджається, а за певних умов. Бо ось в таких вона майже постійно заряджається і тому здувається. Тут я гадаю, що це зроблено не так.
Ось. Але навіть якщо вона здується, я думаю, що він буде і викинеться, він буде чудово працювати просто від блока живлення, на відміну від ось таких роутерів, вони від блока живлення не працюють. Ну, ті, які були в мене. Ось. Ззаду в нього є роз'єм зовнішнього живлення, D C вхід, WAN LAN порт, так, кнопочка V P S, якщо треба там синхронізувати, і кнопочка Power On, Power Off. Ось просто Power. Ось знизу, я там закрию I M E I і Wi-Fi, сама карта пам'яті і мікро U S B порт. Мікро U S B порт ми не використовуємо. В книж-, книжечці, ось цьому непоганому помічнику, написано, що це тільки для, е, виробника. Ну, можливо, там для сервісу, для чогось. Ось, тобто ми його не використовуємо. Ось так. Такий роутер. Що в нього, окрім батарейки, ще з плюсів? До нього легко підключитись. Ставили лише, е, сім-карту. У вас тут є Wi-Fi, є пароль до Wi-Fi, а ви одразу підключаєтесь. Не треба його, е, як звичайні роутери, ну не три джі, а звичайні, там, щоб Wi-Fi настроїти, треба спочатку, е, дротом до комп'ютера під'єднати. Я думав, що теж так буде, але ні. До комп'ютера під'єднати, потім увійти, е, ну, по айпішнику одиничці на сторінку роутера, там змінити налаштування. Тут він одразу працює з коробки. До Wi-Fi просто сімку я вставив, підключився до Wi-Fi, чудово. Ось, да, що до індикаторів, тут є три індикатори, це живлення, Wi-Fi і мобільна мережа. Зараз я, до чого в мене тут воно під'єднано, до цього роутера воно вже в мене і під'єднано. Зараз я просто ще увійду. Тут в книжечці, до речі, дуже просто написано. Розбереться будь-яка людина, ось послідовність використання. І якраз ось доступ в інтернету написано, де взяти назву мережі і пароль. Його можна це все змінити. Можна підключити ось до комп'ютера там, да, або до іншого маршрутизатора. І зараз ми зайдемо. Де у нас тут? Угу. Зараз я поставлю на паузу. Ось, значить, я увійшов по айпішнику на сторінку самого ось цього конкретного роутера. У мене що тут є? Заряд батареї, це ось за півдня, вона настільки сіла. Рівень мережі, бачимо всі палички. Якщо ми сюди натиснемо тут, ну там тільки Access Point Net, ввести ще щось. Не net, а Network. Ось, тобто ми дивимось на ось цю річ. Є статистика. Так, я не розібрався, як я її користуватись, мені не цікаво.
Ось що тут є, це ось налаштування Wi-Fi. Якщо є потреба, ми можемо поміняти через ось це меню вже назву мережі своєї, перейменувати і пароль смс-ки читати є. Ну і інші налаштування, там пароль самого цього пристрою, перезапустити і, мабуть, можна оновити. До речі, це офіційний роутер, то я думаю, що можна його спокійно оновлювати, на відміну ось такі, від таких, які до нас е, Verizon возяться ламані, і там, якщо оновити прошивку, вона завжди пропонує, то, скоріш за все, він перестане працювати. Ну, я думаю, нема оновлень, ось нема сенсу чекати. Ось такий простий інтерфейсик, без купи підменю. Все дуже просто. Ось швидкість, мабуть, показується, вхідна, вихідна за потреби і такі речі. Тож, якщо хтось шукає е- мобільний Wi-Fi, як умовно мобільний Wi-Fi роутер, який там стоїть е- вдома переважно, так, чи десь на якомусь об'єкті, там на сигналізації, на відеоспостереженні. Ось може живитися від блоку живлення, так, який ми вставляємо. Може від вбудованої батареї деякий час. І знову ж я цей час не тестував, не бачу в цьому сенсу, тому що за одних умов це один час, за інший то інший, тому нема сенсу. Ну, але я думаю, що годин п'ять точно або більше відпрацює, а може і десять, якщо гарний сигнал і маленький потік. Ось, легко підключається і є можливість по патчкорду або зернету, як хто називає, під'єднати Wi-Fi маршрутизатори, роздавати, чи LAN маршрутизатор роздавати по дроту кудись, якщо треба, можливо, на якісь ай пі-камери і інше. Ось, на цьому все. Можливо, комусь... А, да, купував в розетці. Це не реклама, просто, просто інформація, кому цікаво. Все, до побачення.